Ви перевищили швидкість.
Чекай, чекай! А може, якось домовимось?
Розійдіться, розійдіться, це від Лева Івановича.
Так Віталік вообще не винуватий, це одразу видно, нє, Віталік?
Да, тату.
Ну і ми з мамою так вважаєм. Рішення прийнято.
На наступних виборах царя звірів голосуйте за нашого кандидата.
Отже, тягніть білет. Ну, розказуйте. Ну що мовчиш, як риба? Не вчила, да? Угу. А, то від тебе цей карась? Поняв, поняв, поставлю.
Ага, значить, по накладній, кажете, клубніку везете?
Ну, в принципі, може бути, нє? Це вам на день народження.
В мене було півроку тому назад.
З наступаючим!
Ні корупції в моєму лісі! Давайте покінчимо з корупцією!